Сьогодні багато людей шукають відповіді у інших людей. Хтось звертається до священників, хтось звертається до психологів, хтось звертається ще до когось, до гадалок, там, ну, багато хто до кого ходить. Але відповідь є тільки у Христа. Відповіді на всі наші потреби, на всі наші питання може відповісти лише Христос. Бо Він є посередником між людьми і Богом. Тільки через Нього ми можемо прийти до Бога, щоб вирішились всі наші питання. І та війна клята, вона скінчиться тільки через те, що Бог явить своє диво. Ніякий політик, він не вирішить то питання з миром або з перемогою, бо вони не здатні на це. Здатен на те, щоб був мир і перемога, тільки Ісус Христос.